Всім миру, дорогі наші українці. Звичайно, хотілося щось веселіше говорити. Ну, сам цей ролик у нас тема така приємна, як би сказати. Але час, який ми живемо, і серце розривається від болю, кожен день приносить нові, нові звістки, і немає кінця і краю. І воно торкнеться пізно чи рано кожну родину, хоча вже, я думаю, вже практично всіх торкнулося. Все одно життя продовжується, і як би там не було, ми мусимо якось і дбати, кажу, вже не раз, можливо, повторювався, і за дітей, і за сім'ї, і кожен на своєму місці якось намагатися, старатися, щоб Україна функціонувала, щоб Україна жила, це важливо. І дивіться, сьогодні нашим героєм нашого кіна, зразу скажу наперед, роличок буде короткий, тут нема що багато говорити. Я частково вже показував цю гармату теплову. Отакий це буде герой нашого кіна. Не знаю, не перевіряв, можливо, тестером можна заміряти опір чи якимсь е- вимірювачем потужності, ватметром заміряти, скільки він бере, чи відповідає це дійсності, чи не відповідає. Вентилятор прокачує двісті вісімдесят шість метрів кубічних в годину. Потужність три кіловати, але ми розуміємо, що три кіловати це при достатній напрузі в мережі. Зараз ми підемо подивимося, яка у нас напруга на цю фазу. І хочемо провести такий експеримент, включити, побачимо, як він нагріє це наше приміщення. Стоїть вольтметр на три фази. Показує, які фази, яка напруга. Будемо вмикати всю саму верхню. двісті тридцять п'ять, двісті тридцять сім, бачимо, зараз така напруга до, до того, поки ми не включили. Ну, в районі двісті тридцять вольт, туди-сюди. Включимо, подивимося, скільки впаде напруга. І скажу, що зараз вже, ну, якби пізно, на дворі, а зараз ми покажемо. Вдень ми не включали, чи в час пік не включали, бо три кіловати, бачимо, вже нічка. три кіловати садить, садить мережу. І щоб не, не мучити людей, щоб нас не ображалися. Зараз ми сюди бачимо, у нас тут світло. Зараз будемо вмикати і для чистоти експерименту маємо таймер наведемо, щоб нам не чекати. Таймер за нас зробить роботу всю. Що ми маємо? Маємо приміщення довжиною шість метрів, шириною чотири метри, висота стелі тут десь метр вісімдесят, тут приблизно два п'ятдесят.
Навіть трошки, можливо, менше. Можна перемірити. Ну, в середньому так два двадцять. Отака можна порахувати кубатуру. Хто цікавить, стартова температура. Тут нічого не опалювалося. Вже не знаю скільки часу. Двері, поки не було дверей, було мінусова температура, закрили двері, тримається так в районі плюс один, навіть трошки більше. Навіть трошки більше. Все, вмикаємо на повну потужність. Вмикаємо його на повну потужність. Ну, е, можна температуру, крутнемо температуру, щоб він не виключався. Перше положення — це він дме холодним повітрям. О, був тихіше, я пошумішав. Друге положення — це півтора кіловата, один тен, там два тени. І третє положення — це три кіловати. Все, включили ми три кіловати. Натискаємо на нашому таймері почати. Самі йдемо працювати і на годинку залишимо. Плюс-мінус, ну не буде ж постійно вартувати та година. Побачимо, що у нас буде із температурою. Таке приміщення. Включили ми на повну потужність. І поки він гріє наше приміщення, ще глянемо, що там з нашою напругою. Було б добре, звичайно, щоб хтось, ну, світло вимкнемо, двері закриємо. Двері дуже-дуже добротні, дуже теплі, ми показували про них відео. Єдине, що місцями, бачите, є такі, такі проміжки, що тут рука навіть, ну не рука, але так, є проміжки, ну без ніяких ущільнювачів, але самі по собі дуже теплі. Дуже теплі ворота. Глянемо нашого, нашого вольтметра, що стало після включення. Було в районі двісті тридцять, якщо ніхто більше нічого не нагрузив, стало в районі двісті десять. Ну так, не критично. Все, будемо ждати. Ще нема повної години. Зараз підемо, глянемо на таймері, скільки точніше. Бачимо, ця фаза, що ми навантажили, верхня тримається в районі двісті десять вольт стабільно, тому що нічка, люди полягали спати, перейшли в нічний режим, решта трошки надлишок вночі. Вдень недостача, вночі надлишок. Цю ми фазу придавили, побачимо, як виключимо, що стане з цією фазою. Ідемо, глянемо, що там у нас із нашим приміщенням. Так, заходимо сюди, включаємо світло. Ну так, тепло відчувається, але не так, як в будинку. Що то ми маємо на годиннику? п'ятдесят одна хвилина. п'ятдесят одна хвилина. Повітря гаряченьке. О, вже руку тримати не можна тут. Все вже припікає. Десь така відстань. Ну, воно так до мене не тільки вперед, а так якби широко роздуває. Можна на такій відстані руку потримати можна. Сантиметрів десять руку тримати можна. На сантиметрів п'ять припікає, не можна втримати.
Не можна втримати. Приміщення, ну, кажу, десь п'ятдесят кубічних метрів буде приблизно цього приміщення. Воно все нахолоджене. Абсолютно вже не знаю скільки, декілька тижнів тут була мінусова температура постійно. Поки двері не зробили, зробили двері, піднялася на плюс один приблизно. Погонили, зрозуміло, що зараз, якщо виключити, о, що має, плюс десять. Плюс десять за п'ятдесят хвилин. Якщо зараз ми виключимо цю пушку, я думаю, що температура може трошки знизиться зразу, бо забере на себе стіни, все забере тепло, кожна баночка, кожне все, воно ж має теплоємність. А якщо протримати довше часу, ну я не знаю, погано це чи добре, трьома кіловатами. Ну, в принципі, зараз кажу, мережа більш-менш нормальна. Він має видати реально три кіловати за п'ятдесят з хвостиком хвилин, підняти на десять градусів. Більше гонити поки не будемо. В принципі, нас десь треба буде скоро сюди фарбувати щось. Поки буржуєчки немає, прийдеться нам мотати світло. Шкода. Звичайно, на нагрів електрику взагалі використовувати, ну не то, що не можна, а досить неправильно. Це дуже цінна енергія, дуже цінна. Її можна використовувати набагато ефективніше. Заодно ми перевірили нашу проводочку, провод, кабель тут В В Г, Єврогруп, електро, не знаю, яке то виробництво. два на два і п'ять, я не знаю, видно? Видно. Кабель два на два і п'ять, двадцять третього року, свіженький. Нічого ніде не гріється. Розеточка холодна, вилочка холодна, все холодне. Будемо виключати і не просто виключати, а поставимо о, на холодне, щоб продуло трошки, бо зараз він перегріється корпус. Дуже перегрівається корпус, не можна цю гармату виключати відразу. Вже дме таким самим, бо самі тени розпеклися. І вони мають свою, ну, певну теплоємність, хай ще продме тени. І будемо виключати повністю. Ще якісь хвилин п'ять попрацює. Ну, я думаю, тих п'ятдесят чотири. п'ять хвилин вже нас погода тут не устроїть, як то кажуть, не влаштує. Плюс десять. Навіть трошки, якби, ну як дивитися, як можливо, дев'ять з половиною у нашому приміщенні. Ну, досить тепленько вже. Все, отаке у нас сьогодні було відео, коротеньке. Дякую всім за перегляд. Лайки, коментарі, підписки і так далі, тому подібне. До зустрічі!